Зараз я покажу, що означають кнопочки на панелі інструментів на закладці «Збір». Так, створюємо новий листок. Це у нас шаблони збору. Це полігон, прямокутник, точка, лінія, ну і так далі. Зокрема, такий ще шаблон паралельний, тобто я задаю комбінацію клавіш Ctrl-D ширину потрібної мені дволінії, скажімо, 5 метрів. Тепер малюю. Ось так. Також є цікавий шаблон блок, де вже є готові такі собі заготовки, як, наприклад, плита кухонна. Середня точка. Створюю точку посередині. Це у нас автозахоплення. Включається і відключається. Автозахоплення — це коли я підводжу до точки, появляється ось такий значок. Тобто, якщо я буду збирати точку, то вона автоматично примагнічується до тої, яка вже є. Коли цей режим відключений, тоді в мене не примагнічується. Також зразу по цьому режиму є така кнопочка автозахоплення, режим захоплення, коли в мене захоплення йде, в мене йде збір тільки по тих точках, які вже є. Тобто десь тут я собі не зможу поставити точку. І також можна задати радіус захоплення. Скажімо, підводжу на відстані 5 метрів і автоматично йде захоплення. Чи 1 метр.
Так, а це у нас захоплення по вертикалі. Цей режим зараз розглядати не буду. <clears throat> Так, режими конструювання. Фрагменти. Чесно кажучи, навіть не знаю, що це. Що це воно таке робить, незрозуміло. Полігони. Досить корисна функція. Наприклад, є у нас об'єкт, є у нас... Так, що це я включив? Так, нам треба його розділити на декілька об'єктів. Нажимаю режим полігони, нажимаю всередині об'єкта, <clears throat> у нас виходить окремий об'єкт. При цьому також враховується рамка карти. Тобто тут один створюється, тут другий, третій, тут четвертий. Ну, інколи буває, що воно щось... А, тут, щоб цей режим нормально працював, тут треба ставити більше значення просто. Скажімо, одиничка. Так. Це, наприклад, в процесі збору малювання ділянки. Цей режим корисний, коли є ділянка, є якесь, скажімо, угіддя. Нам треба малювати ще одне угіддя. Щоб не обводити його вручну, я вибираю цю кнопочку і автоматично створюється друге угіддя. Так, наступна берштрихи. Тобто створює точку на лінії.
Так, це у мене чомусь не працює, не знаю чому. Режим захоплення. Це я показував. Режим переміщення. Наприклад, потрібно цю ділянку перемістити впритик до цієї, щоб це все вручну не переміщувати і не розвертати. Можна вибрати цю кнопочку, нажати на першій точці виділеного об'єкта. На першій точці об'єкта, до якого потрібно притулити, в другій точці виділеного об'єкта і третя. І нажати ліву клавішу миші і так утримувати. Воно автоматично переміщується. Але для цієї кнопочки повинно також бути налаштований в закладці «Збір». Тут повинно стояти час автозавершення об'єкта не менше як 1. Тобто більше як 0. Щоб об'єкт автоматично завершувався при утриманні лівої клавіші миші. Так, наступна кнопочка вирівнювання. Скажімо, є у нас кілька об'єктів, які потрібно вирівняти по одній лінії. Я вибираю цю кнопочку, переміщати. Можна переміщати тільки точки, а можна об'єкти загалом. Вказую лінію, по якій треба рівнати, і виділяю точки, які треба, чи об'єкти, які треба переміщувати. То автоматично так виділено. Це я вибрав точки. Якщо вибрати об'єкти, то перемістяться об'єкти повністю. Так, і наступна кнопка векторизація. Вона призначена для роботи з растрами.
Є у нас растер. Включаємо цю кнопочку. Також включаємо тут автореєстрацію. І от це я не включив. Так, що це включається. Тобто, в принципі, можна і без автореєстрації. Коли ця кнопочка векторизація, значить, коли я підводжу до лінії, точка автоматично ставиться на лінії. Тобто прив'язується до темної поверхні. Так, далі режим каптюри, який переміщує не курсор, а карту, щоб вийти з нього Escape. Колір курсору цього. <clears throat> От включився режим. Вибираю, просто веду, і воно автоматично мені малює лінію по растру. Тобто це і означає режим автореєстрації, що автоматично реєструються точки при руху курсору. Наприклад, якщо у нас растер не відкритий, то ця кнопочка при руху курсору ось так малює. Так, і повернення. Це щось навіть не знаю, що це таке. Також тут розширення вікна для кращого перегляду, звуження, ще звуження. <clears throat> Це все по кнопках збір. Також тут вибирається шар для збору.